Всіх вітаю. Вот, вчора у нас був такий цікавий день, хоч і субота. Ми вчора навели порядок, все зробили, вчора все молодці, але цілий день йшов дощ. Вот, я випустив своїх дівок, і у нас вийшов форс-мажор. Такий форс-мажор, що дівки не прийшли додому. Вот, не прийшли додому. Десь вони цілий день в дощ гуляли. Вночі була взагалі злива. Я навіть не уявляю, що з ними трапилося, як. Будемо чекати, поки прийду додому. Вот. А сьогодні. Сьогодні ми таке коротеньке відео. Відео-відповідь. Задали мені питання, як я даю сіль, скільки разів, чи взагалі як воно все виходить, і як треба глистувати чи не глистувати своїх кіз. Значить, по поводу солі. Сіль в мене в доступі для кози 24 на 7 на 365 днів в году. В році. Вот. То скільки хочуть, стільки вони її і лижуть. Вона в них, ну, в цих, от, наприклад, от на підвіконні. Зараз все покажу. Вот. Скільки вони хтять. Буває, що б'ються, буває, що вже так налижуться, що вже не б'ються за ту сіль. Вот. От вона на підвіконні. От ці отвори, це від язика отвори. Скільки хтять, стільки підійшли, нализалися. Вот. Потім в цих коз в мене от в кормушці. В кормушці вон шматок солі лежить. Вони от теж лижуть. Я раніше його. Ой, що тільки не робив. Це він квадратний такий. Якщо бачили, цей лізун, так називаємо, в крамниці продається. Він квадратний, по центру отвір в нього. От, я вже робив такі приспособи. Тобто сюди от на цей штир надягається, ну, от так от вводиться в цю сторону. Сюди вдягається в цей отвір цей лізун. І отак він висить. Але кози його лижуть, він намакає і лопає пополам. Падає на землю, вони наступають на нього ногами, от, пісяють, какають, скажімо так, і потім він приходить в негідність. Тобто, от мені нічого кращого я не видумав, поки кормушка пустує, то я в кормушку його кинув. В мене ще були, вон підставка валяється, розламали ці кози підставку. Тобто була така от, отак от вона стояла, була прибита, ну там у них, типу. Тут от був отак от в мене, тобто така площадочка, от боковинки від неї, типу, що отак от воно все було зроблено. От, і тут лежав цей лізунець. Але кози ж це такі Такі, я би сказав, животні, що десь я бачив чи чув, чи якогось источника інформації, що десь розвиток їхній десь 10-13 років. І все, що от наверху, от, бачите, забиті підвіконня, тому що все вони лізуть наверх. Тобто кормушка теж тут стояла, ну, ближче сюди, запрыгивали на кормушку, пісили, какали, і все протікало внутрь, все, сіно приходилось викидувати. Вот. І, соответственно, той лізунець теж був, тут він був прибитий, вони все постійно на нього цибали, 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 поки не зламили, поки. Коротше кажучи, вони хочуть на гору лізти, а все, що не прибите, не прикручене, не привінчене, вони як би ломлять. Так що от, я думаю, що відповів. Сіль стільки, скільки хочуть. Я ще беру цей лізунець, купляю один, розрізаю його ножовкою по металу, по залізу розрізаю навпіл, на дві частини, одну частину на одних дівок, другу частину на інших дівок. А буває, що купляю два лізунця, то вони вже как би таке, що, ну, надовше їм вистачає. Вот, і надовше вони його лижуть, але не залишається нічого. Вот. Але не забувайте про те, що сіль вимиває кальцій, так що повинна бути постійна вода, щоб вони могли пити, і постійно повинно бути якесь їдло і ну, замінник кальцію. Наприклад, там в мене є в порошку, типу, там я таке купив, то ложку там на. Ну, я підгодовую, коли дою. Зараз я познімав, там кормушки, все познімав. Я підгодовую, коли дою, то я, ну, там десь ложку на відро, там, коротше кажучи, там є пропорція, то кальцій треба как би поповняти. Ну і так вони там повинні там щось. То травинку з'їли, то з'їли. То, думаю, на це питання я відповів. Тепер про глистування. Глистування, глистування. Ну тут я що скажу такого, що про глистування? Я своїх коз за півтора року, мабуть, а, ну да, десь півтора року, глистував один раз. Тобто, чому в мене така політика партії? Значить, по-перше, слухав, почув, дивився одну людину дуже цікаву таку. Він вважає, і я його підтримую, що чим менше ти лізеш до тих кіз, ну, де вообще до тварин, до худоби, то есть, тим краще. Тобто не треба їм допомагати жити. Вот. В мене как би такий от випас. Ну, от, будь ласка. Хочеш ліс, хочеш не ліс, хочеш трава, полянка та далі, та тому подібне. Вот. Може би десь серед цієї травинки є такі травинки, які від глистів. Там, ну, я не знаю, все, не всі травинки знаю, скажу так, але є такі травинки, які можна їсти, думаю, що і глисти там від них вмирають, і все. То дивіться по калу. Наприклад, я як орієнтуюся. Якщо гарні такі чудові горошини, Розсипчати, то це є добре. Якщо вже в горошинах, там я тільки один раз бачив своїх коз таке, що якщо в горошинах є якісь якби нитки чи щось таке, во, то тоді да, тоді я глистував. Зараз знову все добре. Це по-перше, а по-друге, не можна з молоко використовувати після глистування, так як ми ж два рази глистуємо. Ми в перший раз глистуємо, щоб вмерли великі гельміди, а потім через 2 тижні десь глистуємо ті, що яйця знов вилупилися, і ми знов глистуємо. Так що, в принципі, ну, я по такій схемі глистую. Два рази. І мало того, що два рази глистую, то, наприклад, якщо написано, що норма там одна таблетка на, там, наприклад, на 20 кг, то я беру дві таблетки на 40 кг. Щось, ну, щось я не вірю в ці как би, дозування, там, ну, або навіть не в то, що в дозування, в якість ліків не дуже вірю, так що дві дози, нічого там не конські ці дози, нічого там не, я не слону, я не 10 таблеток, не дві упаковки. Просто множаю тут дозування, яке прописано, на 2. І от, то, в принципі, про молоко я сказав, що не можна використовувати це молоко, що це молоко. Я на ньому варю їсти собакам. У мене от собаки, коли я глистував, это, то в мене були ширше, ніж довше, в будки не залазили ті собаки. Коли я глистував, то там же все одно кипіння йде, 100 градусів, там вмирають всі гельміни, всі яйця, все вмирає, то я, ну, как бы, вообще без питань. Собакам саме то. І не можна, десь я таке чув, не експериментував нічого, коли вагітні, коли вони вже котні ці кози, то я їх теж не чіпаю, щоб вони нічого там не, ну, коротше, не чіпаю я їх, коли вони кітні, я взагалі ніякі маніпуляції не провожу. Перед самим окотом за місяць, за півтора ріжу копита і все. І на цьому все. Все. Вони народили, і тоді вже починаємо там їх там, в случае чого там, і копита різати, і мастити, і фігіти, там буде куча інших питань, коли вони народять. Так що, в принципі, от вам і про глистування. Може бути, кажу, що вони з'їдають якусь травинку, я не бачу тих глистів. Жінка їздить на ринок, то беруть аналізи, теж нічого такого не кажуть. Типу, може бути, вони не роблять перевірки, а може бути, роблять і там нічого нема. Ну, от така ось ситуація, що глистую, я глистував за півтора року тільки один раз. Так що, навірно, що от так. Все, відповів на два питання. Сьогодні такі коротенькі відосики. То всім щастя, удачі, здоров'я, всього самого найкращого, мирного неба та натхнення. Всім пока. И да, есть еще и как бы забыл рассказать, но есть легочные гельмиты. То есть те, которые в легких. Там, да, может быть, коза и кашляет, может быть, но опять-таки такого не встречал. Ни у своих коз, а не у своих, то ну, не хожу по чужим козам. Но есть легочные гельмиды. Вот, в принципе, это все распознается горькостью молока. Если молоко горькое, то да, у козы есть гельмины.
Вот, если вонючее, то копыта. Вот, если горькое, то глисты. Скажем так. Так что вот от этого и отталкивайтесь. Если все у козы замечательно, молоко вкусное, сладкое, не воняет и все отлично, то я бы не стал бы лишний раз животное травить химией. Все, теперь точно все. Всех люблю, целую, пока.